Кавалерочко, я не знаю, як ви варите гречку або будь-які крупи, бо Наталя тільки що сказала, що я неправильно варю. Я вам розказую, як я варю.
Та не то, що неправильно п'ємо, я спитала, по якому ти таке вариш?
Ти сказала, що то так, як ти вариш, так варять всі. Тобто помити гречку, дати воду і поставити на вогонь.
На маленький вогонь і все та.
Так ти сказала? Я, кавалерка, вам розказую, як навчила нас готувати бабуля, що гречка виходить без води, сухесенька, все як книжка пише.
Бабуля. Та там теж залежно, скільки води даш.
Показує кавалерка. Ну, та, та, а то на око, якщо юна кавалерка.
Я перепрошую, я забула, що в тебе все на око.
Кавалерочка, два стакани води я дала в каструлю.
То вже нема ока.
Два стакани.
Ну вже нема ока.
Дала сюди. Я на око не варю, то ти на око вариш.
Ти, ти тільки що сказала.
Я сказала, ти вариш на око, а я варю так, як має бути.
На око. Ага.
Два стакани води. Тут гречка помита, один стакан гречки. Я гречку висипаю сюди.
Та ти наголосив киплячу воду.
Ну, то, то, то кавалерка вже побачить. Кип, можна і не в киплячу, головне поміряти, скільки є води. Я варю так, і ми всі так варимо крупи, так як,
Ті ж яйця тільки в профіль, я тобі скажу так.
так як наша вари, навчила нас наша бабуля. Поставили, дали більший вогонь, дали солі, солі багато не давай. Дали солі.
<laughs> Соль багато не буває. Капець. Це масло не дістаєш кашу.
Лайфхак від хаї, лайфхак від хаї має. Все. Гречка в нас зараз закипить. Я не знаю, кавалерка, як ви готуєте, але ми готуємо завжди так. І я навіть е, вчила Оксани своєї бадіці малу варити правильно гречку. Тому що юна кавалерка на око всипе, гречка буде або забагато води, або буде гречка сира. А якщо ви візьмете два стакани води і один стакан крупи і будете варити, у вас буде просто ідеальна е, каша, хто як називає. Бачите? Гречка кипить. Кипить.
І ми її переставляємо сюди і даємо на маленький вогонь.
Я кажу, ти...
І гречка наша готується. А не так, як Наталя каже, а що ти таке готуєш? Я щось не можу зрозуміти. Що то таке буде? То, Наталя, буде смакота.
Ні, вона до мене каже, візьми гречку, помий і засип туди, в киплячу воду. Ну, мене це здивувало.
Так. Ну, я, ми так завжди готуємо. Я не знаю, чого тебе так здивувало. І ми так всі крупи готуємо, у нас навіть Марк знає, що ми завжди міряємо. І так, то нас так бабуля навчила. І ми завжди так варимо крупи. А тепер чекаємо кавалерка Віталіка. Ну і потім ще я даю вже, коли вода практично википить, тоді я даю масло.
Ну, з тим з тобою згодна.
Ну, бо гречка дуже смачна з маслом. І гречку можна просто їсти з маслом і все. Та й таке, кавалерка, готуй далі їсти. Який блек?
А?
Щоб ти мені не смів Блекові щось давав.
А, то ти не будеш знати.
Ти попередив.
Коротше, кавалерка, зараз... То мене, до речі, королева навчила, я то не вміла готувати. Але я вам зараз покажу, як я його роблю за королевиною рекомендацією. Вона просто то готувала, і воно мені, якщо чесно, подобається. Ну, але насамперед треба ото все повідрізати. Бачите? Почистити все філе, щоб було гарненьке, файнесеньке. Я люблю того чистити. Тепер, кавалерка, треба добре підняти.
Надріз.
А ніж такий взяла до одного місця. Ну, то таке то реально, того, що я таке не люблю, але воно йде. Мені. Так, взяла таке філе. Сюди. Показую, кавалерка. Взяли сіль.
А знаєш, що мене сказала Віталіку? Цукор.
Що, що?
За цукор. Цукор.
Ну?
Та нічого, будете без цукру.
Та бо ти п'єш без цукру, то значить всі п'ють.
Там вчора пару. Хтось там брав пару вчора
Ти вже ранішню випив.
А ти думаєш, ранок що було? Знаєте, що, кавалерка? Віталік тепер п'є е, каву, е, цукру нема вдома. А він вийшов з ситуації і бере собі, як то називається?
Стільки такі.
Які стільки, стільки то сьогодні, бо я вчора подбала подбала.
А що? А що бере тоді?
Цукрову пудру.
А.
І п'є нормально заходить. Бачите, посолила, поперчила, дала приправу курячу. Тепер даю свої любимі всі соуси. Соус соєвий. Обов'язково. Оту мамалигу даю, вона мені все дуже подобає. Буде такий, знаєте. А тепер саме головне, кавалерочка, отако гарно все промаринувати. А, то буде смакота. Бачите, тако промаринували. Тако залишити на пару хвилин. Бачите, кавалерочка, вже я виклала посудину. До речі, це в подаруночок іде, якщо не помиляюся. Ось ця штучка. Виклала. Тепер я беру. Обов'язково має кавалерка бути помідор, сир.
То ти казала за все?
Помідор. Так. Знаєте чого? Помідор він дає таку, як не дає філе бути сух, ну, таке, щоб сухим було.
Сухим, так.
Так. Але воно реально воно є дуже смачно. Перше, як Свята готувала, я писком крутила. Ну, а тепер я просто це готую.
Блек не можна.
Яке? Так, таке, як я хотіла. Таке засмажено. Ходи до мене сюди.
М-м-м. Шкода, що запах не передати.
А де того тарілка була? Ти не виділа, де її поставила?
Яка тарілка?
Така тарілка була. Така велика тарілка, не виділа?
Та вона пішла.
Та де пішла?
Пішла на місце, там он де всі.
Та серйозно?
Та ти не діставала, може.
Та я та дві тарілки дістала. А, все, понятно. Поняла.
Курва, банка.
То не подобається, то не подобається.
Віталік їсти. Боже, яке воно зараз буде смачне.
Всередину може дати, то капець.
Я вже собі, бо я хочу, щоб було дуже гарно. Ой, ну, чистесенько. Чистесенько. І зараз це треба перекласти сюди. Віталік з нервом себе. Ну, хтось мусить його відволікати.
До речі, філе він таке взяв, знаєш, що велике. Бо я недавно брала, воно таке малюсеньке.
Та він знає, що. Та він знає, що я люблю все велике. Ну що? Що?
Оверсайз, чи як воно там називається.
Так. Я зараз.
То вже порозрізав. Та таке маленьке.
Боже, аж мені вже слина по бороді тече. Боже.
Треба більше, ні.
Такого, кавалерка, я не знаю, як ви, коли я починаю готувати, я починаю з...
Споди...
Віталік з нервом себе. Ну, хтось мусить його відволікати.
До речі, філе він таке взяв, знаєш, що велике. Бо я недавно брала, воно таке малюсеньке.
Та він знає, що. Та він знає, що я люблю все велике. Ну що? Що?
Оверсайз, чи як воно там називається.
Так. Я зараз.
То вже порозрізав. Та таке маленьке.
Боже, аж мені вже слина по бороді тече. Боже.
Треба більше, ні.
Такого, кавалерка, я не знаю, як ви, коли я починаю готувати, я починаю з...
Споди...
Та та, та, а як?
Дати?
Ну та. А що то яйце там є якесь?
Пробуй.
Ні, візьми, попробуй. Яке воно смачне.
То яйце якесь є? Що тут таке?
Та я вже таке робила, так.
Та сир, ні?
Угу.
Дай тобі. Тобі теж дати?
Ні.
Та я думаю, ти. Я тебе спитала без питати. І думаю, а ну що ти мені зараз скажеш? Я думала, ти скажеш, ну то ясно. Боже, кавалерка.
Ну що, смачного.
Дивіться, яка це смакота.
Угу.
Почекай, я хочу таку попробувати. Боже, яке воно смачне. Угу. Тако собі зразу взяти. Та не буде.
Ну, замість масла.
Угу.